Виробник, я вирішив перестати економити людям кошти. І вирішив відмовитися від дешевих алкідних емалей. На це у мене є дві причини. Перша — час висихання. Буває, коли треба пофарбувати щось об'ємне, ти його фарбуєш, і в тебе на 3 дня стає робота, тому що довго сохне, щоб нічого не накапало, щоб нічого не налетіло, щоб пил не нападав і тому подібне. Тобто вибиває дуже сильно з роботи. І друге, мабуть, основне. Я особисто, та, мабуть, і більшість з вас, в першу чергу при оцінці якогось виробу дивляться на лакофарбове покриття. От. Всі ми знаємо, що алкідні дешеві емалі, вони дуже хорошо вигорають, тобто втрачають свої, так сказати, презентабельні якості і стають такі блеклі, образно сказати. Коли більш якісні емалі, вони тримають там чи глянець, чи мат дуже довгий період часу, що спонукає якомусь мимоходному клієнту перспективному глянути і заказати в тебе якийсь виріб, щоб він був такої самої якості. Так що я отаке для себе рішення прийняв.